Привіт, з вами я, Sofiyka, і сьогодні я вам розкажу три, <laughs> блін, три, три історії, які сталися зі мною літом. Да. І оцініть мій макіяж, блін, сонце сліпає, вообще нічого не видно. Оцініть мій макіяж. Е, Сьогодні я, е, типа, така кавунчик. Блін, що так сліпе сонце, ё-моё. Да. У мене ось о, тут е, на телефоні є ось, о, якщо видно, отут так багато це три історії. І давайте почнемо.
Літні історії.
Перша історія — це невдалий день народження. І так, я буду вам читати і об'ясняти, да. Бо мені так легше, я як оце от писала це, я просто вспоминала, я... А то, як я розповідаю, я можу забувати. Да. Коротше. З вечора я помила голову, заплела косички, лягла спати. І ось настає моє день народження. Чесно, не пам'ятаю, скільки мені було років. Ну да, сім чи вісім десь. Е, е, так, я, коротше, встаю. Е, всі мене вітають, мама, сестра, папи не було, бо він на роботі. Да. Да, я читаю ось цю історію. Да. Там видно, да. І можете перейти на мій, блін, мухи, е, на мій інстаграм, на мій телеграм-канал і на мій ютуб. Ну, ютуб ось ой. І в мене ще є тікток. Тікток. Да. І я там хочу щось зняти. Це як що чолка у мене тут. Да. Ой, дід. І, коротше, е, ми пофоткались. Ну, як ми і без фоткатись. Е, Особливо Богдана. Як це Богдана і не пофоткатись. Пішли відмічати. А ще перед тим, як ми пішли відмічати, е, прийшла Богданина подружка. Угу. І вона мені подарувала е, ляльку Леді Баг. Я була фанаткою просто Леді Баг. Я не знаю, е, Ельза, в мене перше була Ельза, потім Леді Баг. Це взагалі, коротше, капець.
Я її залишила на ліжку, і ми пішли відмічати. Е, знаєте, де ми відмічали день народження моє? А ми відмічали в мого краша на дачі. Ну, коротше, це був, е, типа, мій хлопець, типу. Е, ну, дівчата, ви мене зрозуміли. В кого не було краша, краша з садика? Не знаю. А ще його мама і моя мама, вони дружили. Ми там відмічаємо, приходимо додому, я сразу до своєї Леді Баг, бо я любила гратися. А її немає. Я її шукаю, шукаю. В сестри питаю, вона не знає нічого. Вона, да. М, де я тут там? Питаю, немає. Потім кличе мене мама, а лялька, як думаєте, де? В холодильнику. І знаєте, хто її туди поклав в холодильник? І туди ляльку заховав мій дід. Я така думаю, ніхрена собі. Да. Мені тоді було сім чи вісім років на моє день народження. І, коротше, я така приходжу, а моєї ляльки немає. І, коротше, вона в холодильнику. Да. Ну і, ну і це все. Е, слідуюча історія е, називається «Як мене прийняли за малявку». Да. Ну, будемо читати. Блін, сонце парить, жарить. Так, нормально. Я, кстати, була оце от гуляла, у мене отут воно прям загоріло, капець. Ще й плюс румяна, короче, во. Я тут десь ставлю, е, який в мене макіяж, бо тут, наверное, не видно, я не знаю, у мене сонце сліпить, мені взагалі нічого не видно. Е, так, далі. Я рік ходила на спортивно-бальні танці. І було одне тренування, яке мене вибісило. Можна тихіше? Я, коротше, переодягнулась, а в нас було два тренера. Одна така жінка і один такий мужик. Я його називала блондинчиком. А знаєте, що блондинчиком? Тому що він такий був накачаний, да? І він був типа блондином. І, коротше, його блондинчиком назвала. А що? Я всім клички даю.
І якраз була зміна блондинчика. Ми якраз мали вчити новий танець. І приходить якийсь хлопець, тренер для меншої групи. А я якраз була в старшій групі. Він приходить, е, він, він приходить, да. Його звали Богдан, наверно, я не помню. Наче би. І блондинчик каже до нього: збери всіх менших. Він збирає і до мене каже: йди сюди. Я така, що? Він каже, ти ж менша, то йди сюди. Я йому питаюся об'яснити, що я старшої групи, йому було по барабану, він мене так бісить, до сих пор пам'ятаю його хлібало. Бісить капець. Да. А знаєте, що я на вулиці знімаю? Тому що, короче, там собака гавкає. Я, короче, хотіла, типа, там... Хотіла в комнаті зняти, но ні, там фон. Потім хотіла в віранді зняти, но собака гавкає, блін. І, короче, я виселилась. Що по цій історії? Мене, короче, капець як. Короче, ходила я на танці. На танці. Спортивно-бальні. Десь рік. І, короче, до мене там якийсь підходить, каже, ти ж менше, йди сюди. А мені тоді було дев'ять років, я вже в старшій групі була. І, блін, так бісить. І третя історія. Я знаю, що це, ну я ще ж щас. Як ми з мамою навернулись. <laughs> Ми вирішили піти покатати, покуп... покупатись на річку. Взяли з собою тьотю, мого хрещеного батька, він мій, він мій дядько, і я, і моя двоюрідна сестра підготувалися і поїхали до річки. І там переходить дорогу чорний кіт. Я така думаю, це знак, коротше. Біля річки там була якась плитка. Анжеліки помогли залізти в воду. Далі була я. Мені мама хоче допомогти. Залізли, і ми разом з нею падаємо.
З нами все добре зараз. Я навіть не пам'ятаю, скільки років тому. Це було десь один-два роки тому. Е, Десь так. Я думаю, що це чорний кіт. Не знаю, може, співпадіння? Не думаю. І от тепер подивіться, скільки длиться відео, якби я закончила на цьому моменті. Подивіться. У мене, коротше, тут історія закончилась. Либо видела. Сейчас прийду. Я, коротше, ще згадала історію, тільки вони не літні, а зимні. Можна не мішати. Вони, коротше, не літні, а зимні. Я вирішила теж їх сюди вставити. Ну а чо, подивіться, скільки відео длиться до... <laughs> довго. І якби я закончила на цьому моменті. Нет. Нам таке не треба, нам треба якесь довше відео. І, коротше, я вам вирішила розказати, як я зламала ногу в садику. Да. Чи, получается, четверта історія. <clears throat> Короче, я помню, я приходжу до мами в садик, вона там работала. Е, ну там ми вже повечеряли, да? Ні, не вечеряли, ми тільки готувались вечеряти. Там, коротше, діти це, і я, коротше, рішаю отак от зробити колесо. Да, я тоді цей, я ж тоді на гімнастику ходила, я рішаю потренуватися, зробила колесо і вдарилась отак от об ліжко, там, де якраз кроваті були. І, блін, воно так больно, в мене там біле таке було, ну, наче кістка. І, коротше, так больно було. І, коротше, як почала, ну, там, коротше, зв'язки. Ну, коротше, в мене гіпс був. Капець. Тоді я іще один раз зламала. Тільки палець. <laughs> Вообще якось по-тупому. Короче, дома гасаю собі. Ну, як гасаю? Ну, короче, собаку граюсь, обдаряюсь об, об двері. І палець болить, напух. Е, цей. Він синій вже. Боже, ці мошки, він синій.
Ми, короче, на следующий день їдемо до травматолога. І, короче, гіпс накладають мені. Клас. О- От сюди, короче, два пальці було з цей канал. Кстати, без маникюра я решила на літо без маникюра вообще быть. Да. Це в мене, конечно, треш жизни. А ще хочете ще одну історію розкажу? Е, я був... Боже, що це таке, що тут шевелиться? А. Е, ця історія буде називатися... Щас. Ця історія буде називатися... Е, Як я сушила квіти. Да. Короче, в мене така книжка була. Сонік, там, де про сон все розказувало. Розшифровка снов. І, короче, тут у мене є піони тут на цьому. І я рішаю їх посушити. От як всякі пінтери штучки є. Я, короче, відкриваю, да? Беру ось от листочок, цей, думаю, щось не сушить. Беру, м- макаю, типу, в воду. Цей, о, посушила. Там ще сушу, да? Е, воно цей день на, на я у мене, короче, от, от стільки десь е, посушилося, да? І, короче, більша часть там, де оці піони розові, і там, де рози, е, там воно капець, їх немає. У мене піони більш вони такі малинові, малинового кольору. І знаєте що, короче, вночі, ну як вночі, ввечері пішов дощ. Я, короче, виходжу, а її не було, немає. Типа тої книжки, я така думаю, де. Потім на слідуючий день вона якогось хера, оказується, ну, типа, не на колодці вона була, а вона десь там вообще, десь. Так її вітром здуло. Така, боже, господи, допоможи. Ну, я рада, що ви мене вислухали. Просто е, не просто так сижу тут, а куркою гриль скоро, скоро стану. Я рада, що ви мене вислухали.
Літні історії.
Підписуйтесь на мій інстаграм, телеграм-канал і на мій тікток, на цей канал. Ставте лайки. Всіх цілую. Бувайте!